Ви грали коли-небудь в мафію на дні народження? А ми так! Нам випала нагода побувати на справжній гангстерській вечірці. Мафія паті розгорнулась в родинному центрі Family and Education на честь милої дівчинки Аліни. Юні гості поринули в атмосферу гангстерського життя. Святково одягнені вони танцювали під музику тридцятих років, позували перед об'єктивами фотокамер і, звичайно, грали в справжнісіньку мафію.
Мафія вчить дітей дорослому життю, але покроково. Тобто можна трошечки брехати, можна трошечки бути гарною, можна, можна робити мейкап, але в їх, саме за їх віком. В цій грі діти вчаться відстоювати свою думку, діти вчаться бачити себе. І мафія – це тільки один із сценаріїв проведення дня народження.
Дитяча мафія – це дещо спрощений варіант дорослої гри. Спочатку учасники обирають собі ролі, наприклад, співачки, продавця чи навіть телевізора. Потім отримують карту зі своєю прихованою роллю – мирного жителя, лікаря, маніяка мафії або найгрізнішу дона мафії.
Мені більше сподобалося бути в мафії е, <laughs> маньяком, бо ну, він багато чого робить, окрім як голосує.
Далі гра йде за своїми звичними правилами. Задача мафії – видалити з гри якомога більше учасників, а мирні жителі мають знешкодити мафію. Але в час, коли наступає умовний день і всі приховують свої нічні ролі, зробити це ой як непросто. Саші випала нагода побути в шкурі мафії.
Мене викривали, викривали, ну, викрили при кінці ігри.
В перервах між сеансами захоплюючої гри гостей розважали танцювальними майстер-класами. Діти активно рухалися під звуки ретро та сучасних хітів. Найбільше проблем викликали повільні мелодії. П'ятикласники соромились запрошувати одне одного до танцю. Враження від гри та активного відпочинку переповнювали маленьких джентльменів та сеньорит.
Мені дуже сподобалась мафія паті. Мені більш за все сподобались ігри в, ка- в карти мафія, е, дискотека і м, та й взагалі атмосфера.
Батьки іменинниці не могли натішитися святом, влаштованим для доньки. Їм важливо, щоб день народження приніс дитині радощі.
Я считаю, что детские дни рождения должны праздновать дети, поскольку это детский праздник, а не взрослый. И именно в таких э, заведениях, где все для детей. Дети должны получить максимум удовольствия, ведь детство оно одно.
Піднесений настрій доньки – найкращий показник вдалого свята.
Враження таке, що не можна передати словами. Це, ну, це найкращий день народження, який у мене колись був за всі одинадцять років мого життя.
День народження може бути цікавим та захоплюючим. Мафія паті – яскраве тому підтвердження. Головне – цікава ідея, помножена на креатив організаторів. Після такого свята Марко говорить.
Запрошуйте мене кожного дня.